У Полтавській політехніці відбулося урочисте відкриття клубного чемпіонату України з настільного тенісу серед команд Суперліги. Змагання об'єднують Україну. Учасники прибули з різних міст України: Суми, Харків, Київ, Луганськ, Львівська та Київська області та, звісно ж, Полтава. На урочистості завітали почесні гості. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, президент Полтавської політехніки, керівник спортивної студентської спілки України у Полтавській області та Української федерації учнівського спорту в Полтавській області Володимир Онищенко, начальник управління молоді та спорту Полтавської обласної військової адміністрації Марина Трохименко, директор клубного чемпіонату України, суддя національної категорії, головний суддя змагань Сергій Лімонов, президент Федерації настільного тенісу Київської області Олександр Паламарчук, виконувач обов'язки мера міста Суми Артем Кобзар, декан факультету фізичної культури та спорту Національного університету імені Юрія Кондратюка Ліна Рибалко. Команда Полтавської політехніки кілька сезонів грала у вищій лізі. Нині знову повертається до Суперліги під орудою свого капітана, президента Полтавської політехніки Володимира Онищенка. Швидкість і точність у спорті, швидкі та правильні рішення у житті. Особисті та спортивні успіхи завжди йдуть поруч. Тож побажаємо успіхів учасникам змагань і нехай переможе найсильніший.